Зараз ви капітан збірної, але був день, коли ви капітанську пов'язку надягнули вперше. В якому матчі це сталося?
Це сталося вперше в товариському матчі в підготовці до чемпіонату Європи. Ну і, звичайно, офіційний матч це був на чемпіонаті Європи проти команди Угорщини. Думаю, кожен з гравців знає, що таке капітан, якби відчуває, це велика відповідальність, але для мене це в першу чергу велика честь. І не знаю, коли ти її вдягаєш, здається, це просто там на руці в тебе якась пов'язка, але це щось більше. Тому я дуже якби горда бути капітаном національної збірної і не знаю, чому з дитинства в мене була така мрія.
Угу.
Зараз вона якби стала реальністю, я дуже щаслива.
В одному із старих інтерв'ю ви казали, що бронзових медалей Євро вам мало. От у вас є зараз і бронза, і срібло. Як ви знаходите мотивацію грати далі на високому рівні, продовжувати після досягнень?
Ще є золото, але до нього треба дойти. <laughs>
Ну, звичайно, мені здається, коли ти зупиняєшся, ну, насправді, я не знаю, як тим чемпіонам, які завжди виграють золото, так, наприклад, там збірна Іспанії, в неї вже 2 золоті медалі, але дуже багато роботи, можливо, дуже багато часу. Я вірю, що все можливо, можливо, не в цьому поколінні, трошки далі, але ніколи не можна зупинятися. Срібло – це не золото, тобто це ще якби не найважливіша перемога.
Угу. У 2025 році відбудеться перший чемпіонат світу жіночий в історії. Ви бажаєте зіграти на мундіалі? Це питання, на яке я знаю відповідь, але я хочу, щоб ви відповіли.
Я кажу, звичайно, бажаємо.
Відповідай.
Ми дуже, навіть зараз матчі з Італією, для мене це підготовка до чемпіонату світу. І в нас не так багато офіціальних таких матчів. 2 євро в мене було, і зараз чемпіонату світу. Тому це навіть зараз період, ми маємо час підготуватись саме до нього. І ігри будуть дуже цікавими.
Я пам'ятаю, коли була маленька, нам мій перший тренер Володимир Васильович Коло казав: дівчата, ви коли зіграєте на чемпіонаті світу, ну, тобто кваліфікація це теж, якби ми вважаємо, я не кажу, що ми вже там.
Угу.
І якось ми йому так вірили і не вірили, але завжди це, знаєте, десь в думках ця думка, як, ця мрія була. І мені здається, що у кожного спортсмена повинна бути, знаєте, як от там якась ціль, яка тебе завжди буде мотивувати, яка буде тобою, не знаю, коли тобі не хочеться тренуватися, ти втомився, ти хочеш це все залишити, вона все одно тобі дає якусь мотивацію, якісь сили.
Угу.
І зараз, наприклад, я кажу, скільки років пройшло, я зараз завжди згадую, от колись він мені казав, а я так йому вірила, не вірила, але насправді залишився такий маленький крок, пройшло стільки років, і реально, якщо в нас це вийде, і я вірю, що ми можемо, в залежності, звичайно, від жеребкування, як воно буде, то це реально буде круто.
Угу.
Я вважаю, що, в частності для мене, це може бути така дуже класна точка для завершення моєї кар'єри.
А оце новина про чемпіонат світу відносно нещодавно вона була. Як ви про неї вперше дізналися? Які перші були думки, коли ви почули офіційно, що чемпіонат світу відбудеться?
У мене було капець. <laughs> Чекали, чекали. Ні, ну в плані було позитивному, це був такий якийсь навіть сюрприз. Тому що, звичайно, дивіться, Ксенія сказала, що у нас, по суті, стільки років жіночому футзалу, у нас тільки два офіційних змагання на рівні збірних, у нас немає Ліги чемпіонів, як це на клубних рівнях, це теж дуже сумно і це важкувато грати, якщо в тебе, знаєте, товариські матчі – це одне.
Угу.
Тому якби це була така, знаєте, іскра, яка знову, напевно, нас запалила, ну, в частності мене.
Угу.
Так.
Ксенія, не знаю вже.
Треба всіх досвідчених нам зберегти і молодих підтягнути, і середні, щоб піднажали.
Зберегти і молодих під... Десь так, да.
До речі, про молодих. Зараз у збірні багато дівчат. Можна сказати, що виглядає як перебудова збірної, але причина в тому, що ви в збірні давно і, наприклад, у вас є якісь розмови з молодими дівчатами, які залишаються за кадром. Так само, як і проводили ігри ввечері, щоб зблизити команду якомога більше. От відчуваєте цей тиск, що ви маєте щось передати жіночим, ну, дівчатам, які молодші вас, тому що у вас є досвід гри на євро, не на одному. У вас за плечима багато матчів в стані збірної, багато баталій. Тут прийшли дівчата, які вперше дивляться, наприклад, на збірну Іспанії, які виходять на паркет, які переживають, і ви згадуєте себе багато років тому. Як ви спілкуєтесь з ними?
Я спілкуюсь на рівні. У мене нема такого. Я коли Лізі сказала, що мені 29 років, вона така, тобі 29.
Я думала, ти як я.
Тому в мене все на рівні.
Ви знаєте, зараз просто, як сказати, дуже час змінився і молодь змінилась.
Угу.
І те, що в них є зараз, які вони, вони виросли трошки на іншому. Соцмережі, можливо, можливості, тренування. Дивіться, в їхньому віці ми не були в Європі, не грали в чемпіонатах, як зараз наша молодь, навіть тут половина грає там в Португалії, в Іспанії. Це все дає їм більше впевненості, більше якоїсь, знаєте, вони вже багато чого побачили, побули в хороших чемпіонатах, тому вони, напевно, десь вже вирівнюються з нами на якомусь досвіді і впевненості в собі, тому що якщо ти живеш в іншій країні, ти вже якось трошки міняєшся. Тому я не скажу, що є велика різниця, і не скажу, що прямо, як скажу, напевно, не словом, а ділом. От в цьому прикладі з молоддю, мені здається, що просто десь якимось Підтримкою, знаєте, на полі, своїм прикладом, без слів, не потрібно, а ти знаєш, от треба, треба, я робила так.
Угу.
Ні, такого вже нема, бо час змінюється. Вони дуже стрімко розвиваються, як люди, як спортсмени. Тому ми, мені здається, навіть на майданчику і за ним, ми своїм власним прикладом можемо їх змотивувати, і, можливо, вони нам цього не скажуть, і ми не будемо їх, знаєте, як вчити, але прикладом ми покажемо і десь, можливо, змотивуємо або надамо їм більше впевненості в собі, якби, коли ми граємо разом.
Угу.
Якщо розібрати цей гол, другий, який ми забили, то, звичайно, перше хочу сказати, це просто якісь не знаю, <laughs> нереальні дії нашої Насті, які, в принципі, це її дуже сильна сторона.
Лінії на правому фланзі. І скидання на дальню стійку тут Терех забирає м'яч до рук. Здавалося, що розгубилися дещо італійки. Здавалося, що трохи вони запізнилися з ударом. Яка контратака збірної України пішла передача лівіше. Простріл на порожні ворота. Дубицька асистує. Форсюк відзначається забитим м'ячем. Але скільки зробила для цього голу Анастасія Терех.
Коли вона перехватила цей м'яч і пішла, чесно кажучи, я була навіть не знаю, десь з нею на лінії. Коли я побачила цей впевнений біг, <laughs> я побігла, але потім, коли вона прибрала просто цим перекатом одним дівчину, так, далі це були просто дії, і насправді вона не просто заграла як гравець, вона настільки тонко витримала цю паузу, і, можливо, вона вірно зробила, що вона віддала пас десь не мені, а більше Іри Дубицької, яка біжала, і тут правою ногою було їй зручніше, тому що воротар був трошки більше до мене.
Нижче даже. Давай я нас протащу.
Ну і тут просто це вже класика.
3-1.
Це вже класика футзалу, як ми зіграли просто 3 в 1. Но всі, і, якщо чесно, це велика заслуга Насті в цьому голі. Ну і ми підтримали її, повірили в неї. Це я кажу, що я бігла, думаю, що вона зараз буде робити, бо це ж Настя, ну я не знаю, як вона в полі. І коли вона зробила цей перекат, я поняла, я біжу на дальню штангу, бо щось назріває, <laughs> якось так.
Це ж Настя. Я дуже прискіпливо відношусь до кожної помилки, і кожен гол для мене це він починається з самого початку.
Так, на лівий фланг тут Грієко. Грієко прострілює на дальню стійку і, на жаль, проходиться передача. І
Перше, як на мене, пройшла поперечна передача між двох гравців. Це перше. Друге, моя помилка, що я не хотіла вибрасуватись і робила кроки назад. І в момент відбору шага пройшов м'яч мені між ніг.
Між ніг.
<laughs> Між ніг. Поэтому це помилка моя.
Так. І
В майбутньому я буду жорстче зустрічати, <laughs> жорсткіше.
жорсткіше. Так, і далі, дивіться, це як кажуть, що Гол це завжди як забитий, так і пропущений. Це він починається з деталів і він як ланцюжок помилок. Тому дивіться, тут коли Ксенія була з гравцем, так, і це дуже було низько, мені не потрібно її якби іти страхувати, тому що там є Настя, є воротар, і мені потрібно було догравати зі своїм гравцем, який був на дальній штанці, стійці. Тому якби тут і передача нижньої Ксенії, неправильна моя позиція, те, що я залишила свого гравця. І ось 3-2. <laughs> На цьому якось так.
Друг за друга. Пошли.
Те саме не хочу багато, як вчора. Реально, просто давайте кайфувати. Класні ігри, реально, класні моменти. Ми ради цього тренуємо скільки років. Тому просто один до одного, всім гарної гри. Хто на площадці, пам'ятайте, ви не один, ми команда. Слава Україні! Героям слава!
Congratulations. Congratulations.
È inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno. Il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino. Una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi
Ой, scusa! Привіт, Україна! Привіт, Україна! Це ви сильна команда. Cosa? Ви сильна команда. Сильна команда. Браво.
Дякую.
Dai.
Grazie.
Nessuno. Telefono è volato fuori giù dal quarto piano.
Okay, congratulations.
Era importante, sai, pensare un poco a noi. Non stiamo insieme mai. Ora sì, ora sì. Soli, la pelle come un vestito.
Ось кого ми тут знову спіймали. <laughs> It's you again. Hello. Hello.
Mamma, ma lo facciamo oggi?
You will a star in Ukraine. Little star. Thank you so much. Ciao.
Solo io, solo tu.
Ciao. Thank you for your job.
Domani mattina, ci vediamo domani mattina, ciao.
Amigo, ¿qué pasa?
E il tuo pudore amando rende il corpo tuo più vero. Sei bella quando vuoi, bambina, donna e poi non mi
А вони вже їдять.
È così,
Це вообще в дорогу.
Я зніму просто скільки сиру тут.
Та це нам подарок, люди. Ви самі нам подарок.
У нас в команді Рокфор з'явився.
Та я так тарілку.
І останнє. Хто більше всього в збірній їсть?
Ну, зараз, походу, Кріга.
Хто?
Приезжай в Кальярі.
Кстати.
Ти в Кальярі, приїжджай на море мене.
Да, ми вже були, ми знаємо.
Una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla TV, solo io, solo tu, solo tu.
Не плач!
Та нам
Плакала ще за тобою. Обнімемо, то 25 годин будемо їхати.
Так, я вже бачу ви посередині збірної. 5 минут обнімаш.